Артем, дуже багато назад відходиш. Поміняйся місцями з Ріаною. Так, все, туди буде. Хлопці, зустрічати. Почали. В сторону закручуй, не ходи назад. Яна зараз пропустив. Ну, корпус пропустила. На відео подивишся. Почали. Але заробила назад, молодець. А рукою корпус. Голову можна переводити. Не стійте на близькій дистанції. Сильно близько. О. О, молодець, ушов. Все, ось так, так само. Зеркало обережно. 10 секунд. <laughs> Сильно близько, Артем. О. Ріана, нижче поясу б'єш. Не налітай. 5, 4, 3, 2. Пропустила. 1. Кальо! Чет, кіне. Так, все одно занадто сильно. Легше. Так, молодці. Почали, почали. Так, нормально, нормально. О, Прохор, попадаєш уже. Так, давайте. Молодці, молодці. Прохор, давай, відповідай, відповідай. Не стій. Не приймай всі удари. О, сам, сам, сам. Молодці, молодці. Так, добре. Вище, вище, вище пояс. О, молодець, молодець. Останні 10 секунд. Спробували складні техніки, двієчки показали, хлопці, тільки на корпус, так? Давайте, давайте, давайте. 5, 4, 3, двічки, двічки. Молодець, добре, о, поаплодували. Кальо, стоп, вперед, кіне, дали кулачок.